Всім привіт! Я сьогодні приїхала оформлювати фотозону на рочок. Одна сьогодні на монтажі, а зараз ще там закрито, де я буду ставити, буду потихеньку все переносити, до того часу вони якраз відкриються. У мене аж на третьому поверсі все. Я вже трошки перенесла кульок, мені ще два пакетики. Напис каркаси, драбина, одиничку і компресор. Зараз все перенесу. Прийшла зараз працювати, замовила квіти, зараз я, я вам їх покажу. Ось такий амарант стабілізований. Я декілька гілочок замовила, ну просто подивитись, хоча б мати уяву, як він виглядає, чи мені підходить. А, я тут його вже розпакувала. Ось такий. Хочу на цю стіну зробити композицію. Не знаю коли, але дуже хочу, як буде мати час, що-небудь зроблю. Коли я той час буду мати, ще не знаю. А в мене тут на складі творчий безлад, як завжди. Хочеться поприбирати, але коли? Так, і ось ще мені квіти прийшли. От е, гліцинія така була гарна на фото, але вона мені щось не дуже подобається. Я думаю, її треба буде протонувати. Білий колір ще. Ну, а ці гілочки це я так для об'єму взяла. І сакура. Теж якась вона не, не дуже біла. Треба буде трошки балончиком дати білого кольору їм. І буде все ок. Я тут готуюсь до фотозон. Мені ще треба подіум пофарбувати. Дофарбувати, точніше, я вже почала. У мене на цих вихідних дві фотозони. І описало, я не знаю, ну вісім, напевно, людей, може навіть більше. Саме на, на цю дату, я не знаю, якийсь ажіотаж. А, ну, я лише дві взяла. І буду готувати їх по максимуму, тому що, ну, в мене не буде багато часу, тому що обидва ресторани відкриваються у дев'ятій, не рано, а фотозона вже о другій має бути готова і одна, і друга. А тож я так думаю, зараз а, ще фотозона з плівочкою і одна, і друга. Тож я думаю, зроблю плівку на каркаси одразу.
Тому що зараз у мене велика машина, я можу перевозити каркаси вже такі зібрані. Один каркас у мене зібраний такий, подвійна арочка, він зібраний такий стоїть, і другий каркас теж подвійна арочка, а, точніше не подвійна, а така ступінчаста. Ну, тобто, я думаю, зроблю зараз плівку, підготую кульки, і ще мені багато всього треба нафарбувати сьогодні. Такий день дуже насичений. А на суботу я нічого не брала, бо у Катрусі буде день народження, тож я ніякі фотозони не брала, буду готувати ще їй кульки. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, а я біжу працювати. Трошки вам зараз покажу, що я буду робити. Мені тут цю арочку треба пофарбувати, подіум теж дофарбувати. Трошки оновити одиничку, тому що вона так з часом, ну, з'являються якісь там подряпини, плями. Я її трошки пофарбую, щоб вона була гарна. І у мене такий ведмедик, я буду фарбувати бантик. Таку фарбу зробила. Пофарбую йому бантик. Він буде на такій рамочці. І на цю рамочку ще треба зробити основу, я не знаю тільки яку. Буду думати. Словом, роботи, як завжди, вистачає. <laughs> Зараз не знаю, з чого починати. Напевно, з подіуму. Буду фарбувати зараз подіум. Подіум пофарбувала, буде підсихати, а зараз буду цей каркас монтувати на нього плівочку. Поставлю матовою стороною і вже готовий повезу на фотозону. Зараз роблю кульки і я зараз покажу. Я роблю такі баблси. Мені треба поклеїти бантики на них. Ой, і от е, саме цікаве, що я знаходила клей, коли перевозила всі кульки і балони з гелієм сюди. Я його знаходила і думаю, треба його так поставити, поки я не порозкладала всі кульки, щоб він не загубився. І, звичайно, він загубився. <laughs> Я не знаю зараз, де він. Буду клеїти пістолетом. У мене такий баблс і бантики. Треба поклеїти. Ну, буду пістолетом клеєвим. Це такий баблс Double Stuff. Зараз буду надувати ще. Сьогодні субота. Ми приїхали, у Катрусі день народження, ми приїхали у Львов.
У Львів. Купувати подарунок Катрусі. Зранку були у Львові, купували Катрусі подарунки. Зараз я вже приїхала на склад. Святкування дня народження у неї буде на четверту годину. У мене є якраз трошки часу підготуватись на завтрашню фотозону. У мене їх дві. А одну панельку я зробила таку. Мені треба ще одну натягнути на неї плівочку, щоб у мене вже були всі якби готові каркаси. Тобто я їх привезу і просто поставлю. А, ну, а гірлянду, звичайно, вже буду збирати на місці. А сьогодні ще підготую просто кульки під гірлянду, щоб не втрачати час, щоб все це швидко збирати. І ще мені сьогодні треба пофарбувати написи на завтрашню фотозону. От такі в мене написи з білого Д В П, от саме їх треба пофарбувати. Бежевий колір буду. А другий напис буде з чорного полістиролу. Ну, тут треба магнітики наклеїти на нього. Вчора ще дофарбувала подіум. Ми поки були у Львові, мені тато зробив підсвітку. І ось так зараз все виглядає. Іду фарбувати написи, а ви не забудьте підписатись на канал і поставити лайк цьому відео. Зараз приїхала. Хочу, щоб поставили Катрусі тортик. Я вже е, майже підготувалася, ще трошечки залишилось. Приїхала до Катрусі в кафе.